Вітаю вас, шановні друзі! Великий фонтан – район, до якого одесити ставляться з особливим теплом та повагою. Тут чарівні приватні будинки ховаються в затишних садочках, а морське повітря робить людей відпочивальниками, попри те, якими би справами вони не займалися. Знавці по-різному визначають його межі. Ну, на то вони і знавці. А нашу розповідь про частину одеського узбережжя від 10-ї станції до мису Великий фонтан, який височить відразу за 16-ю станцією. Нова Швейцарія, Чайка, Золотий берег – це лише окремі назви районів курорту Великий фонтан, про які сьогодні я вам розповім. А ще сьогодні ви дізнаєтеся, що має бути в кімнаті, щоб вона була з видом на море, що на фонтані вважалося особливим шиком, де знаходилось лігво фонтанських шулерів, скільки пляжного піску з'їдає море, та ще багато цікавого. На місці курорту завжди існували невеличкі селища. Вони з'являлися навколо потужних джерел якісної прісної води. Великий фонтан – найпотужніше джерело м'якої та смачної прісної води, яке вгамовувало жажду одеситів аж до закінчення будівництва водопроводу із Дністра. А як в одеситів складалися непрості, а іноді драматичні відносини з питною водою, вам буде цікаво подивитися тут. Саме вода із цих джерел створила декілька великих балок на 10-й та 16-й станціях Великого фонтану, якими відпочивальники могли підійти до моря. Так тут від середини 19 століття біля хуторів стали з'являтись літні дачі одеситів. Сплеск популярності курортної місцевості почався у 1882-му, коли сюди проклали рейки спочатку парового, а потім і електричного трамвая. Саме тодішні ріелтори вигадали гучні назви дачних ділянок на кшталт Нової Швейцарії та Золотого берега. І якщо за радянських часів зі Швейцарією якось не склалося, то Золотий берег пережив усі катаклізми ХХ століття. Курорт був настільки популярним, що наприкінці 19 століття тут відкрився аматорський театр, який згодом став професійним театром Сергієва за прізвищем головного режисера. Ще до Другої світової в колишніх літніх будинках заможних містян тут відкрились безліч санаторіїв, будинків відпочинку та піонерських таборів.
Повоєнні часи їх кількість продовжувала зростати. Розквіт пляжів Великого фонтану прийшовся на кінець 70-х, початок 80-х, коли тут збудували берегозахисні споруди. А за яких обставин це будівництво втопило в морі Дніпрогес, ви можете по секрету дізнатися ось тут. Скільки курортних романів бачили ці пляжі? Річ у тому, що путівки на відпочинок розподіляли за місцем роботи та зазвичай їх виділяли лише на одного працівника без родини. І мільйони радянських людей на кілька тижнів відпочинку ставали в лапках неодруженими. Існує безліч жартів на тему санаторного відпочинку. Відпочивальник оселився у санаторії та питає сусіду: «Ну і як тут годують?» «Дай хліба, тоді розкажу». Колгоспний механізатор провів важкий сезон роботи і отримав путівку в Одесу. В санаторій приїхав уночі. Уранці прокинувся, вийшов на балкон і бачить морський пляж, усіяний жіночими фігурами. Тут не відпочинеш, роботи непочатий край. Ті з відпочивальників, яким не вистачало путівок, винаймали житло у приватників. І, звісно, чим ближче до моря, тим дорожче. Ціни стартували від 3 карбованців на добу за койку, а перелік додаткових послуг залежав лише від платоспроможності відпочивальників. В ті часи виник жарт, що якщо на стіні в орендованому курені висить репродукція Айвазовського, то він автоматично вважається з видом на море. Саме на пляжах Великого фонтану орудували картярські шулери. Шулери працювали і на інших пляжах, але тут було їх лігво. Вони прекрасно розумілися на психології. Досвідчене око шулера відразу знаходило майбутню жертву із грошима. Бідолаху заманювали, обробляли та видурювали усі гроші, які він довго та ретельно збирав на омріяну відпустку. Найвідоміший з шулерів тих часів Анатолій Барбакару на прізвисько Ніс. Після виходу з тюрми він написав кілька книг та сценаріїв, де в доступній манері описав шулерські прийоми, які не залишають жертві жодного шансу залишитися при своїх. На початку нового курортного сезону хочу ще раз нагадати, що гроші на деревах ростуть лише в країні дурнів. До середини 90-х до Золотого берега можна було дістатися на прогулянковому катері. Особливим шиком вважалося рано вранці на морвокзалу сісти на катер і за годину-півтори з вітерцем доплисти до 16-ї станції фонтану, напляжитися тут досхочу, а ввечері трамвайчиком дістатися середмістя. То був чистий кайф.
Одна з головних проблем пляжів південного берега Одеської затоки – це щорічна втрата до 5% намитого піску. Вже за часів незалежності міська влада декілька разів намивала пісок на пляжі, але море безжально відкушує клаптики пляжів. Найвдалішою реконструкцією пляжів стала реконструкція набережної 16-ї станції, де ми зараз з вами знаходимося. Відновлену набережну відкрили 14 років тому. Якість робіт ви можете оцінити самі. Уся красота на місцях. До цього в Одесі не було нічого навіть віддалено схожого. Навіть якщо ви потрапите до Одеси не у курортний сезон, наполегливо раджу завітати до цього затишного куточка, навіть якщо купатися і засмагати не вийде. Варто просто посидіти півгодини у тіньочку з філіжанкою смачнющої кави та подивитися на наше море. Тоді настрій покращиться на 64%, а обмін речовин на 72%. І це дуже загальні показники. Пляжі Великого фонтану – це близько 3 кілометрів теплого піску та чарівного моря. Місця вистачить усім. Сьогодні тут є готелі та апартаменти класу люкс, але є й курені з Айвазовським на стіні, теж нікуди не поділися. На прибережних вуличках за останні 10-15 років відкрилося дуже багато сучасних готелів, де ціна дійсно відповідає якості. Обирайте на свій смак та гаманець. Безліч кафе та ресторанчиків вас смачно нагодують, а просто перепочити та помилуватися морем можна в численних кав'ярнях. Зрозуміло, що зараз усім нам потрібно хоч трохи відпочити, але не забувайте про безпеку, адже в Одесі завжди знають, що рятування потопельників – це справа рук самих потопельників. Ласкаво просимо, Одеса завжди рада гостям. Тут усі свої. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок та пишіть у коментарях, що ще в Одесі вам цікаво дізнатися. Тримаймося, усе буде добре.